Усім доброго дня! Мене звати Ірина Лягул, я науковий співробітник Музею мистецтв. З двадцять шостого по тридцять перше жовтня пройшла навчання від Центру неперервної культурно-мистецької освіти Національної академії керівних кадрів культури і мистецтва на тему «Застосування соціальних мереж у діяльності закладів культури». Нашим викладачем була Філіна Тетяна Вікторівна, кандидат історичних наук, доцент. Перша наша сесія розпочалася із знайомства, адже учасники – це різні заклади культури, це музеї, бібліотеки, палаци культури. А у кожного, знаєте, різна специфіка роботи, але всі мають одну мету – тримати руку на пульсі і йти разом з часом та технологіями, які швидко розвиваються, в тому числі і соцмережі, які є також важливим інструментом для розвитку культури та закладу культури. Так як ми живемо під час війни і не можемо бути відкритими на всю, про це ми також говорили під час першої сесії, і всі ці особливості були враховані нашим викладачем. Нами були розглянуті такі теми: функції та види соціальних мереж, головні поняття контент-маркетингу, специфіка контент-маркетингу саме закладу культури, контент-план закладу культури та меми в сучасному просторі, в культурному просторі. Також ми мали ряд практичних занять. Розглянули онлайн-дошку Padlet, яку можна використовувати у своїй подальшій роботі. Особливо, ну, на мою думку, і це дуже корисно буде під час підготовки та проведення онлайн-семінарів, конференцій, тому що на цій дошці все така онлайн-презентація і дуже зручно. Також ближче познайомилася з таким застосунком, як Canva, завдяки якому можна створювати листівки, меми, презентації. До речі, ця презентація також створена за допомогою Canva. Скажу особисто зі свого власного досвіду, я не любила до певного часу таки, таку соцмережу, як Інстаграм, поки не Вникла в неї, не розібралася, що, як і до чого. Зараз Інстаграм просто майже одна з найулюбленіших соцмереж, так і з Канвою. Я дуже довго не могла навіть елементарну листівку зробити, а зараз уже листівки, презентації, також опановую ще відеоредактор, адже в Канві можна дуже легко монтувати різні, різної складності відео. І вам рекомендую так само брати в роботу Канву. Практичних занять ми пробували написати контент-план під свій заклад культури, ділилися труднощами. Скажу стосовно музею мистецтв. З початком повномасштабного вторгнення сайт, офіційні сторінки в соціальних мережах, у Фейсбуці все було заблоковано. Так, у нас наразі є сторінка в Тіктоці, в Інстаграм, на Ютубі і в Телеграмі. І є відкрита група, яка називається ем ем у Фейсбуці, але там в основному ну, така вся загальна інформація про культуру в Україні і невелика частина про роботу музею мистецтв. Тому скажу так, а, а для того, щоб мати контент-план, а, немає такої єдиної платформи, де все можна узагальнювати, прописати в єдине ціле. Так, у нас кожен науковий співробітник веде соціальну сторінку, де пише про всі заходи, які курує, але це не зовсім офіційно, як від музею. Тому завдяки цьому тренінгу ми побачили, куди нам рухатись, і працюємо в цьому напрямку. По завершенню програми було тестування, і в результаті його успішного проходження учасники отримали сертифікат. Від себе особисто хочу подякувати методисту центру Олександрі Дущенко за чудову організацію навчального процесу. Вона з нами була постійно на зв'язку, вчасно надсилала програми та нагадувала, коли яке у нас заняття та тестування. І також велика вдячність за наповненість програми навчання викладачу Тетяні Філіній. Її матеріалами ми можемо користуватись і надалі та разом проводити вже якісь спільні заходи.
Тож, окремо хочу ще зробити по кожній темі те, що стосується саме нашого музею, таке невеличке навчання для колег, аби і вони мали більше знань та уявлень про соціальні мережі та їх різновиди. Тож, ще раз усім дякую і вам дякую за увагу та до зустрічі як у стінах музею мистецтв, так і на, на соціальних мережах нашого музею мистецтв.